Так, щоб зайти на територію для чого? Ми можемо і звідси подивитися. Чи як на мене, блін, ми невчасно прийшли. Коротше, ми якраз прийшли, коли вже закінчився заїзд.
Ну да.
<laughs> Ну, вони, бачиш, от, які машини потрощені. А там собі палять вогні. Ну, коли заїзд, вони там, знаєш, не випереджені, дехто стає оцей. О, бачиш, забирають машину розбиту.
Тачка.
Або не розбиту, може.
Не, ну видишь, они же ее, видишь, они усиливают этими рамами, всем этим.
Так. Ну, не всі, не всі.
Ну
О, зараз це його. То явно щось їй зле.
да. <laughs>
Знаєш, очищає трасу. Там пожежники там стоять. <laughs> Знаєш, що прикол? Ми коли от тоді заходили, ми заходили через ці ворота, платили і стояли вон там. Ну, а звідси набагато краще видно.
Ну да.
Ну, ти бачиш, вон до траси, тут близько не варто ставати, бо ще тебе обхляпають.
Конечно. Да, я обляпаю, может улететь, может, даже что же.
Ну, вилетіти, напевно, що не зовсім, не думаю, але те, що може бути небезпечно, бляха, в плані, що будеш весь в болоті, блін. Вон, дивися, бачиш, як темно покроплено, доки воно долітає.
Не, ну я вижу.
Воно би, знаєш, воно може би було цікавіше, якби був лід. <laughs> Це було б, вони би трощили.
А, ну да.
О, бачиш, які вони розтовчені.
Мы
Але це, бляха, ми невчасно прийшли. Ми якраз ми прийшли, коли закінчився заїзд.
уже поздно пришли. Наверное, уже закончился полностью заезд.
Ні, може ще бути. Може ще бути. Ну, надіємося. А деякі, як бачиш, деякі не доїжджають, бля.
<laughs> А вот видишь, у те, может, две, вот видишь, сюда две готовятся, вон, видишь?
Ну так, ні, вони так назбируються там рядочком і тоді рушають.
Ну, так я же говорю, да, сейчас они.
Я говорю, сейчас они насобираются, это ж надо будет выезжать.
Ми тоді теж як прийшли, знаєш, і воно таке, типу, прийшли на саме закінчення мається цього заїзду. І потім теж отак стояли, чекали, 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 поки не почався заїзд. Ну, я сподівався, що буде щось, знаєш, таке яскраве, щось це, но яскравого <laughs> нічого такого особливо не було. Тут ще можна за гроші, отак, бачиш? Тут можна за гроші, типу, провести. Це тільки не знаю, скільки це коштує. Ну як, не за рулем, звісно.
То есть взять, прокатиться?
Не за рулем, звісно, а збоку.
Ну, я понял, что у меня
Та.
Ну что тут, большой круг?
А?
Вот это вот весь круг как бы.
Ну, це площадка, бачиш, вони привозять сюди.
Вот еще один пошел. Видишь.
О, ще один. Таксі, то таксі поїхав. Хтось викликав таксі.
А, вот видишь, он уже.
А він вже коло зробив. Чуєш, як зчеплення смердить.
Такси. <laughs> Ты видел такси, что
<laughs> Так, це таксі, таксі, так. Хтось викликав терміново таксі. А вон воно їде, не знаю. Я хочу сказати, то Таврія, бачиш? <laughs> Диви, де радіатор в нього. Кілер.
Киллер, а?
А там, бачиш, аварійна. Вони для розігріву зробили круг.
Ну да.
Це все зараз все. Ну, під'їжджають до старту. Зараз буде старт.
Я кажу, минулий раз, як ми були, то вон там в кінці от машина загорілася була. Так добряче, так. Тому бачиш, вже на кожному куті є пожежники. Ну і, напевно, швидка є однозначно.
Ну, по-любому должна быть скорая.
Ну так. Ну, стартуйте, ну.
Ну,
Вона показує, що під'їжджайте ближче. Так, тут свіжі машини до заїзду. Ми, напевно, ті вже, що там їздили, знаєш, вони вже стоять. Ще пробний заїзд.
такси поехал, такси. Помешал ему только.
Ну, так, якщо вам цікаво подивитися на повне відео, тут на каналі
Вишневий.
зараз буде заїзд.
Все.
Тут цікавіше, коли вони зараз всі гурбою поїдуть, почнуться стукати. Як я казав, це пекло автомобільне. Після звичайного життя воно попадає сюди, в це пекло, і тут їх добиває.
А таксист, бач, щоб дурно не стояти, ще копійочку заробляє.
Да.
А он стартує. А, сморід якийсь тут. О, бачиш, закинули вже.
Первого загнали, блядь, <laughs> в этот.
Але він не здався.
Ну, понятно, не сдался, видишь, ему повезло просто еще.
Ой, нова.
А киллер, смотри, дал пизды, блядь.
Залетів.
На, на. Киллер пиздует, смотри, как киллер пиздует, блядь. Киллер пиздует, блядь, смотри, нихуево, да? Ой, бля. Это так, там, слабенько такое.
Ну, як вперед розкочив.
Это тот, что, который упоролся в него в красного.
Так. А той вже закипів. Капота нема.
О, видишь, блядь, с киллером дают тренделей.
Кілер авто
Что-то киллер сдох, блядь.
Ага.
Так летел, летел и сдох. Того красного уже все, он весь оттолкнули уже. А этот, видишь, смотри, упоролся, да, и все равно, блядь, херячит.
Ну.
Уже, конечно, не это, но...
Міцубісі чи що то є? Там вихлопна взагалі не чуєш, який сморід?
Что?
Сморід який вже йде.
Да.
Там вже все вигорає. Диви як іде. Диви, як болото. Ти бачиш? Диви.
Ага.
<laughs> Так що в нас саме оптимальне місце. А то вже димить тут.
Но... Сейчас вылетит.
Ти як я пішов сморід звідси.
Да.
Диви, диви. Дюм, дюм. О, диви. Йо-моє, закинуло як. Бачиш, закинуло, тут ще йому пощастило, або б в нього врізалося. Матіз чи що то є? Я навіть
Что-то даже непонятно.
ти уявляєш, як вони всередині там.
Я не знаю.
Ну мало ж. Мало б'ють.
Но.
О, останнє коло. А ні, чи то. Той кілер явно кілер.
О, все, все, <laughs> Прыгает это как видать.
Ну, поможи малому, що це. Поможи малому. Я не розумію, що він. А, показує, що хтось з'їжджав. Он там вже задимівся. Вже все, здох. Ще один.
Тот, который битый, тоже, видишь, съехал.
А кілер. А вже хтось, бач, виїхала.
А, то, наверное, какой-то штраф, наверное, им, что, наверное, что, притормозили их троих.
Аварійка. Може. Там вже аварійна виїхала, що десь якась зійшла з траси. Ну, кілер явно такий <laughs> твердий. А, о, бач, він пихає там.
Трасса вытащил, выкинул.
З траси зіпхав. Ще хтось показує, що на з'їзд. А от кілер. А він скачеть козирно просто. А, там ще машина вже стоїть.
Да, я.
А кілер робить погоду з тим радіатором.
Ну, як димить. Ну, тут шум появився.
Я нагрібала тебе душу
Він тихенько їздив. А ще два виїхали.
То таксисты выехали.
Вони додавали.
То таксисты два выехали.
Та. Опа!
Тут дві машини не ходять.
Это уже кипит, уебался, уже весь кипит.
Зараз буде що.
Ладно.
Термінове замовлення.
А?
Термінове замовлення.
Ну да.
Ні, може не вдало,
А той димить, димить, він, напевно, ще спалахне.
Ну да, все равно.
Він спалахне ще, мені здається. Він вже добре димить.
Я ближче туди. Не бачу. Але
А эти маленькие жужики, смотрю, так тоже добрые, да?
Блін, ми багато чого не бачимо, там відбувається.
Ну да, это тоже.
Багато.
А чому хтось так резко виходить?
Все, финиш.
Так, кінець. Фініш.
Тут уже даже и не доезжать уже тут дымится.
Ну все, тут вже більше нема на що дивитися.
Ну все, сейчас идем.
Не може туди трохи далі.
Ну, не дуже яскравий був заїзд, але кілер, в принципі, там через свій звук він давав трошки цей.
Ну да. <laughs> Звуки прыскания эти, конечно.
Знаєш, все-таки очікувалося, що зараз буде більше штовхатися, більше відбуватися.
Ну да, я тоже.
Ну, там багато, я думаю, що багато там відбувалося. Ну, в загальному.
А нет, и весь тут поворот тоже, вот тут вот сколько раз бились они на повороте.
Ну,
Считай, ну, с первого раза то понятно, что их куча была, они ударились, а потом то, что сейчас вот это было второй раз.
так.
Ну, гарно, гарно.
Да. И тут смотри, как хорошо было видно, да?
Та. Бо якщо б ми оплатили, ми б зайшли туди, нам би нічого не видно було.
Ну да, что там толком ничего не было видно. А тут у него, ну, и хорошо тут и снимать было нормально, и все, пошлите, да, кто расходится, поехали.
І ще й би, можливо, обкляпали. А тут з горбочком. Та. Добренько, йдемо. Все, всім па-па.